Жовтий дерев'яний подарунок від бабусі на моє п'ятиріччя. Моя улюблена іграшка. Цікаво запитати у вінничан, а яка у них була улюблена іграшка із дитинства?
Плюшевий ведмедик.
Чому?
Е, тому що мені її подарувала мама, і вона якось так запам'яталась. І це була моя найулюбленіша іграшка.
Любив дуже гратися конструктором Лего. Було багато в мене різних як і наборів, і просто окремих деталей, якими спочатку складалися по інструкції, а вже потім робилися як політ фантазії і складалися вже на шарування одних та інших один на одним конструкцій і робилися вже для себе.
Ну, такі німецькі, такі гарні кукли, да. Я навіть одяг на них шила. Так, ну і пф, робила такі кімнати з дзеркалами, з меблями. Да, було цікаво.
Це були кукли, Барбі, були якісь книжки. Я любила читати, коли була в дитинстві <laughs> маленькою. Ну, такого плану було. Любила я розмальовувати якісь там картини.
Ляльки. Ляльки Monster High. Були такі колись популярні, дуже любила їх.
Дзига. Саме найулюбленіша була дзига. Така нажимаєте, розводиться. І, і ще були шахмати або шашки.
Напевно, те, що був видавало звук, скажімо так, можливо. Ну, по стандарту це були ляльки якісь там. Ну, я е, любила дуже сильно якісь там розвивашки, пазли.
Це, напевно, був плюшевий зайчик, який мені подарувала на день народження сестричка. Він до сих пір зі мною на квартирі є.
Я можу виділити іграшкову машинку, я її пам'ятаю, не, не знаю чому. Це червона Porsche Carrera, десь такого розміру. Я обожнював там влаштовувати там гонки і тому подібне з нею.
У мене був тигр, якому, якого мені подарували у дві тисячі десятому році, тому що кожен рік мені тато привозив, от який був рік, така була іграшка. І тигр – це була моя найулюбленіша іграшка. Обіймала його, як і всі діти.
Ляльки, напевно, як, як всіх дівчаток. Вдягали, клали спати, ходили в гості один до одного, годували.
Лялька, мабуть. Я пам'ятаю, мені на Новий рік Дід Мороз подарував. Господи, це було в дитячому садочку, Дідом Морозом був мій тато, я випросила цю іграшку.